Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні у нас новий день. Буду намагатися вам сьогодні щось цікавеньке познімати. Хочу зробити цей одноденний влог. Не так, що кілька днів вам скласти разом і потім викласти це відео. Хочу одноденне відео зняти вам. Тому лишайтесь зі мною, давайте цей день проведемо з вами разом. Сьогодні на обід вирішила приготувати зелений борщик. Давно вже не готувала, не їли ми зелений борщ. В мене вже давно вариться бульйон. Тут в мене дві кістки е- і шматочок е- м'якоті, свининка. Так, картоплю я вже начистила, підготувала овочі. І ще вчора заходили на ринок. Чому вирішила приготувати зелений борщик? Прогулювалася з чоловіком і зайшли на ринок. Вже після обіду. Кажу, давай зайдемо, подивимось, може там овочі більш свіжіші, ніж в магазині. Тому що, знаєте, в магазині купляєш огірки, вони дуже м'які, але коштують, як я не знаю. А в нас сто вісімдесят, сто дев'яносто гривень огірки, але такі, що просто жах. І побачила спочатку цей шпинат. Зазвичай я готую з шпинату зелений борщ. Купила такий свіженький, гарненький шпинат. І ще вирішила купити трошки кваску. Чогось мені захотілося, щоб він трошки, цей борщик був кисленький. Зазвичай я такого не люблю, але чомусь так вирішила і, ну, зовсім трошки. Тут в мене його вистачить ще на один раз, але я думаю, знаєте, можна додати ще й в салат просто цей шпинат. Тому поки що намиваю, тому що бувають цей пісок, чи в чому вони його там вирощують. А в мене з дитинства ще... В дитинстві, коли ходили в гості до родичів і вони пропонували зелений борщик, а я його там не, не любила їсти, тому що в цьому борщикі мені попадався чи пісок, чи ще щось. Я не знаю, може вони, мабуть, погано вимивали цей квасок, але від цього, ну, із-за цього я не любила цей зелений борщ взагалі. Тому я, коли в себе вдома готую, я все ретельно перемиваю, і мій борщ мені подобається. Так що варю обід і, напевно, що з вам, з вами сьогодні сходимо на шопінг. Ну, сподіваюсь на це, бо дуже-дуже потрібно, і потім дізнаєтесь, чому це дуже потрібно.
І дещо хотіла вам розказати. Пам'ятаєте, в минулому відео, вже коли ми прийшли святкувати мамин день народження, кожна з нас, хто пік пасочки, принесли, і в нас мав бути конкурс на саму смачну паску. Но так як, але так як одна наша подружка, яка теж пекла пасочку, вона відмовилася приймати участь в тому конкурсі, і нас лишилось а, втрьох, ну, які були згодні на цей конкурс, тому що, ну, я вважаю, що нічого такого страшного е, не відбулося, бо якщо там моя пасочка б нікому не сподобалась. Але скажу вам чесно, скуштувала всі паски, але моя була сама смачніша. Е, ну, е, тут, знаєте, скромнічать <laughs> якось цей. Ну, я чесно кажу, мені моя більше сподобалась. І я розумію, що кожної хазяйки її паска сподобалась більше. Ну, чомусь я так думаю. Але всі були пасочки смачні і е, в кожного різні. І так як конкурс все ж таки мав би був відбутися, моя кума, та яка придумала цей конкурс, підготувалася до нього і купила нам всім подарунки за смачні пасочки і за просто за, просто за те, що ми такі хазяйки. Так, і ну, вона просто подарувала всім, хто пік, не дивлячись на те, що там не було цього конкурсу. Хотіла вам показати ці подаруночки. Ось такі формочки а, під е, кекси. У мене ось така, а в мами тут ще посередині з таким виступом, знаєте, щоб в кексику були такі дюрочки. Мама мені пропонувала помінятися, але в мене і такої не було, так що хай буде. А я сподіваюся, вам витяжка не мішає, тому що я тут же ж варю борщ. Так, оце, от, ось таку формочку, ось такий рушничок гарненький. І, до речі, вона так е- готувалася, під, підбирала під е- дизайн там, квартири, кухні, да, під колір. У мене, наприклад, сірі стіни із коричневими цими плиткою. Вона купила мені такий сіренький рушничок з дельфінчиком, таку формочку і ось таку ложечку. До речі, оці лопатки мені дуже подобаються, які такі, знаєте, м'які. І я для себе зрозуміла, що ось в мене ще є ось така лопатка, я зараз нею готую. І в цій лопатці а, дерев'яна ручка. І це дуже зручно, тому що якщо, наприклад, в мене ще є а, з пластмасовою ручкою ось така лопатка і оця залізна. Ну, залізну я ще так не випробувала, один раз нею цей, користувалася.
Але мені подобається більше з дерев'яною ручкою, тому що коли щось перемішуєш, йде цей пар, і в дерев'яній ручці воно якось на себе бере цю вологу, і руки не мокрі получаються. А коли перемішуєш з цим пластмасовим, да, то е, від пару руки мокрі, вони там скользять. Я думаю, що з залізною буде також само, але не знаю, подивимось. Мені дуже е, така ложка потрібна для того, щоб в мене є кастрюлька, в якій можна перемішувати тільки або дерев'яною, або ось такою якоюсь силіконовою чи пластмасовою е, цею ложечкою, тому що не можна залізною перемішувати, щоб не поцарапати. Тому дякую ось за такі подарунки. От вона дуже молодець, дуже готувалася зробити нам приємно, щоб ми якось, знаєте, більш веселіше провели це свято. Але, ну, бачите, одна людина не захотіла е, участвувати в змаганнях, тому ладно, ну, це таке, кожному своє. А я продовжую надалі, далі готувати борщик. Тут в мене вже картопелька вариться, зажарочку зробила. До речі, раніше я ніколи зажарки не робила, а зараз мені щось останній час подобається більше з зажарочкою. Ну, це, звісно, не дуже корисно для здоров'я, але нічого, я це не дуже часто роблю. Знаєте, як я люблю? Відварне м'ясце. Ну, я достаю з цього, з кастрюлі, ріжу дрібно, ну, шматочками, і потім знову відправляю в суп. І люблю відварне м'яско, тако посолити і з'їсти. Але парадокс в тому, що коли воно вже в супі, я його вже не їм, не люблю. Але коли ще воно таке просто відварне дістала з бульйону, так їм. А коли воно вже в супі, я їм, але не дуже люблю. Пишіть, ви любите відварне м'ясце? Смакота. Домашня свинка. Щоб вона розуміла. Ото я поклала собі м'ясо в рот, вона вже тут як тут. Ти теж любиш відварне м'ясце? Да? Ну ладно, на. Їж на здоров'я. Буся, ти йдеш? Чому це ти ще сидиш? Чекаєш, поки мамка твоя випросить в мене, да? Виклянчить м'ясце. На тобі теж трошки. Все, зараз вам корм насиплю.
І знаєте, що ще? Ось пам'ятаєте, я вам показувала, що встановили в себе оцю штучку, подрібнювач харчових відходів. Слухайте, я не можу нею е, нарадітися, тому що це дуже-дуже корисна річ в побуті. Тому, якщо у вас є бажання і можливість придбати і встановити собі е, оцей подрібнювач, тому рекомендую. Ну, хто думає, встановлювати чи ні, так, встановлюйте, тому що це дуже-дуже потрібна річ. Собі начистили, включили, і все воно тако собі переробляє. І знаєте, немає неприємного запаху з мусора, тому що там тільки якісь такі побутові відходи, а харчових нема. Так, я вже зібралась, не дивлячись на те, що я голову сьогодні мила, але так як така погода, вітер на вулиці, дощ йде. Скажіть, будь ласка, це взагалі законно? Скільки можна то дощитиме, а? Мало того, що скрізь а, повені, да? То цей дощ ще і не перестає ніяк. Скільки вже можна, я вже не знаю, він вже, мабуть, другий місяць лє. Але знаєте, що хочу сказати? Я не дуже звикла для... з цими хвостиками ходити десь в люди. Я зазвичай так вдома ходжу, коли в мене там не мита голова, чи вже коли приходжу додому, а зав'язую коси, тому що вони мені заважають вдома. Ну, щоб, знаєте, ніде не летіло. Але вирішила, сьогодні піду. Так, ну а що робити? Так, мені здається, буде зручніше, бо воно ще, знаєте, під курткою плутається дуже. І потім такі сосулечки <laughs> висять. Але так, вділа свої сережки. А, дуже рідко ношу кульчики. Ну, треба, тому що вуха заростають. У мене ще є такі гвоздики. Вони, до речі, не мої. Ні, це мої, а гвоздики теж цей Ван Кліф. Біленькі такі з біленьким золотом, то Нікусіни, але вона трошки, ну, коли їх носила, вони так ось якось влізли в неї, що аж застібка в вухо залізла, і вона ем, єле достала. Тому в неї поки, поки вушка трошки затягуються після тої травми, то я їх носила. А зняла, тому що фарбувала волосся, і я побоялася того, що вони, ну, фарбою можуть замаститися. І буде шкода, бо річ дорога. Ну, ці мені теж дуже подобаються. Так, а я взуваюсь і підемо разом з вами на шопінг.
Думаю, що Елька будуть великі, правда?
Однозначно, я забрала їх, тому що їх навіть немає сенсу міряти. Вам М-ка добре сіла.
Це футболка в мене Елька, да. Більше, більше нема, да?
А, я подивлюсь. Не спіши.
Тобі подобається?
Мені подобається, ну тільки та футболка, яка під низ, то вона буде оверсайз, вона буде длинніша.
То ти заправиш її, коли в кофту вдінеш.
Дуже красиво.
То кофту вдінеш і заправиш.
Угу.
А ці, бачиш, короткі. Ну, вони такі.
Угу. Ну, це мені подобається.
Цей взагалі бомбізм.
А тобі?
Угу. Дуже.
Ну, ладно.
Давай девочку попросим.
Ну, може, в Ніки взяти футболку оверсайз?
Подивимося. Тут нічого немає. Элька? Елічка.
Подушечки. Під голову.
Отут, а тут їх нема. Ми з мамою йдемо далі шопіться. Да? Як тобі твій костюмчик?
Там супер сподобався.
Да. Мені мій теж сподобався.
Конечно.
<laughs> Йдемо далі.
Йдемо
А там, там може подивимось, новий відділ якийсь відкрили.
в Спортсіті.
Да. Ніки там е, кросівки брали Asics, як я вам показувала. Тут різні бренди продаються в цьому магазинчику. Зараз подивимося, чи є ці жилетки. Ось така футболочка. п'ятсот гривень. Еска. Миленьку. Ну, покажись. Зайшли в Інтертоп, дивимося без рукавички. Як тобі?
Нічого ти.
Під спортивний костюм.
Вона якась це, знаєш.
Та порщиться, да? Може, емочку поміряти?
Куди?
Ну, то щоб вона свобідніше сиділа.
Вона мене вільна. О, дивись, да.
Да?
Вона вільна, але оце
Угу. Ну да.
руки куди хочеш, туди сунеш.
<laughs> Да. Ще якісь такі є. Я вже нарешті добралась додому. Е, показувати те, що купила. Ось е, костюм світлий, а, спортивний, який я вам показувала в примірочній, е, то я його таки взяла. І ще взяли ось таку штучку. Це під голову. Якщо в дорозі їхати, щоб було зручно. В Нікусі така теж є, ну трошки не така, вона така не величенька. Ми її брали, коли вона минулого року в Польщу їздила до табору. А це мені ось таку. Сподіваюсь, що буде зручно в ній їхати, щоб голова не падала.
Так, і знаєте, що ще взяла? Пігулки від циститу, тому як сьогодні зранку прокинулась і знову ця гидота на мене напала. Ніяк не можу відкараскатись від цього циститу, в мене вже хроніка. Але не це я хотіла вам показати. Хотіла показати ось такий крем для обличчя з ес пі еф п'ятдесят Йоцерин. Мені порадила моя косметолог, до якої я ходила на пілінг, тому що в мене купероз і треба круглий рік користуватися кремом з ес пі еф. Зараз хочу разом з вами подивитися, яка в нього текстура. Така зручна бутилочка із зручним дозатором. Пікай. Музикальний. Іть. Кремоподібний. Тут написано крем-гель. Ну, такий приємний на дотик. Взагалі не пахне нічим, немає аромату. І легенький, і це дуже добре, тому що в мене і так шкіра а, склонна, схильна до жирного блиску і розширені пори. А це прям мені дуже-дуже подобається. Минулого року я купляла Авен, і він такий трошки тяжкуватий, але я вже його весь використала. Тому мені прийшлось купити ось цей. Я його, до речі, шукала. Ультралайт. Ну, спробую. Ну, але мені дуже подобається. Він такий взагалі а, швидко цей а, смоктався. Так що ось такий кремчик. І якщо у вас є купероз, то вам теж обов'язково треба користуватися кремом для обличчя з ес пі еф круглий рік. А зараз покажу, який в мене був до цього. І ще е, ця пігментація з'являється, якщо не користуватись. Тільки сонечко вилазить, зразу з'являються пігментні п'ятна, і потім у косметолога, ну, їх нелегко вивести, і ще й це не дешево коштує. А перед цим в мене був такий Авен. Він теж гарний, але він трошки такий а, флюїд.
Хоча тут він рідкий, бо він вже відшарувався від цього. Крем і масло якось так. Ну і в нього, мабуть, вже вийшов. А ні, в дев'ятому місяці виходить срок, термін придатності. Він такий трошки запашний. Ну тут його зовсім зовсім мало і мені його не вистачить. До речі, тут теж, теж зручний дозатор. Так що ось так. Думаю, що це я вам забула показати. Їздили ж ми спочатку за купальником для Ніки, тому що вона свій десь загубила. Я дома а, скрізь все обшукала, немає. І мама на дачу їздила, шукала на дачі, теж немає. Тому вирішили їй купити такий новий, до речі, дуже класний. Це Кальцедонія, фірма італійська. Ось така гарненькі і такі плавочки. Десь два тижні тому ми їздили, міряли разом з Нікою, шукали їй купальник, але вона хотіла чорний і щоб шортики були. Але з шортиками взагалі нема. Ніде. Тому взяли ось такий. Дуже гарненький, до речі. А продавець-консультант сказала, що він не вигорає, щось там не розтягується.
Не тоне.
Не то, не так. Ну, подивимось. Але е, колір дуже такий гарний і сам купальничок мені теж дуже подобається. За цим можна спостерігати вічність, коли чоловік щось готує.
Ну да, да, да. Да.
Красота.